Седан третьої серії, як завжди, тримає високу планку та залишається одним з найрозкішніших, найкомпактніших, найспортивніших автомобілей B M W. Виготовляється седан з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і є один з найуспішніших моделей бренду B M W. Під зухвалими лініями кузова B M W триста двадцять i xDrive розташований двохлітровий чотирьохциліндровий двигун, який видає сто вісімдесят чотири кінських сили, а доповнює його восьмиступенева автоматична коробка передач. Забарвлення даної трійки підкорить ваше серце Portimao Blue Metallic, наче ті морські хвилі. Даний автомобіль має М-пакет, лазерну оптику, також спортивні сидіння, комфортний доступ. Ви можете завжди дооснастити вашу трієчку в нашому сервісі, як це ми бачимо на даному автомобілі. Має декоративні решітки капоту з підсвіткою Iconic Glow. Спойлер в чорному глянці M-Performance. Фолірування накладок порогу та акцентні написи M-Performance. Комплект спортивних гальм з супортами червоними M-Performance. Комплект літніх коліс дев'ятнадцять M-Performance та накладка перемикання передач Crystal. До речі, а, до нас надходять, е, автомобілі B M W третьої серії Black Sapphire на чорному салоні та на червоному. Тож замовити можете у Баварія Моторс та дооснастити на нашому сервісі, адже фантазія будь-яка не має меж. Завжди раді вам у Баварія Моторс. Чекаємо на вас!